Павло Іванович, нуль шостого сьомого сімдесят восьмого року народження, уродженець міста Кіровограда України. Зареєстрований за адресою міста Кіровоград, вулиця Оліока, сто двадцять один. До поміщення СІЗО працював начальником юридичного відділу приватних підприємств Харкова держави.
Е, ваш сімейний стан.
Розлучений.
Розлучені. Діти на утриманні.
Є десятирічна дитина, син Олександр.
десять років син. Ви є майором е, юстиції запасу Збройних сил України. Раніше до кримінальної відповідальності не притягувалися.
Наші.
Е, суд з'ясовує, чи зрозуміла вам суть обвинувачення? Ви державним обвинуваченням звинувачуєтесь у посяганні на життя народного депутата України, вчинене в зв'язку з його е, державною та громадською діяльністю за попередньою змовою групою осіб, тобто частина друга двадцять восьмої, частини е, сто дванадцятої Кримінального кодексу України. Чи визнаєте ви себе винним в скоєнні даного злочину?
Ні, ваша честь, не визнаю.
Ви також звинувачуєтеся у носінні, зберіганні, придбанні вибухових речовин без передбаченого законом дозволу за попередньою змовою групою осіб, частина друга двадцять восьмої, частини першої двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Чи визнаєте ви себе винним в скоєнні даного злочину?
Безумовно, ні.
Незаконне придбання та використання спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації, вчинене за попередньою змовою групою осіб, частина друга триста п'ятдесят дев'ятої Кримінального.
Не визнаю.
Підроблення з метою використання офіційного документу, що м, складений у, зв'яз- е, у визначеній законом формі та містить передбачені законом реквізити, вчинене за попередньою змовою групою осіб, частина третя триста п'ятдесят восьмої.
Не визнаю.
І використання завідомо підробленого документу за попередньою змовою групою осіб, частина друга двадцять восьмої, частини четвертої триста п'ятдесят восьмої.
Тим більше не визнаю.
Не визнаєте. Ну, суть обвинувачення вам зрозуміла, своєї вини ви не визнаєте.
Не зрозуміло ваше.
Чи володієте ви українською мовою?
Вибачте, ви спитали, чи зрозуміла мені суть обвинувачення. Я кажу, що мені не зрозуміла суть, я поясню чому. Добре?
Е, ви поясните, ви надасте свої пояснення тільки що прокурором було оголошено.
Ну ви спитали, суть мені зрозуміла, я кажу ні. Я прошу роз'яснити мені суть. І е, ось, ну, е, скажу чому. Е, мені пред'явлено обвинувачення за статтею сто дванадцять, так?
Да, да.
Відповідно до диспозиції цієї статті, у вчиненні якої нас обвинувачують, мотивом скоєння злочину він не обов'язково, так, елемент складу злочину.
Угу.
От е, відповідно до диспозиції мотивами можуть бути тільки е, дві обставини. Бажання припинити державну чи громадську діяльність або помста за таку діяльність, як народного депутата. Так? Так от, в обвинувальному акті, який зачитав шановний прокурор, стороною обвинувачення вказується аж чотири різні мотиви.
Павло Іванович, підождіть.
Якщо, да.
Це фактично ви надаєте свої пояснення щодо невизнання вини. Я вам...
Ні, я хочу просто, щоб мені роз'яснили мотив і яка діяльність дирекції, над якою мене обвинувачують. Я можу це почути чи ні?
Да.
Ну, будь ласка.
Вам роз'яснити суть обвинувачення? Суть обвинувачення звучить слідуючим чином.
Мотив, я прошу почути мотив вчинення злочину, який є обов'язковим елементом і обов'язковим для встановлення. І прошу роз'яснити, яка державна чи громадська, або, тому що прокурор навіть...
Чи вам роз'яснили, в чому ви обвинувачуєте? Це посягання на життя народного депутата України, вчинене у зв'язку з його державною або громадською діяльністю за попередньою змовою групою осіб.
Ну це я розумію.
Частина друга двадцять восьмої, сто дванадцятої.
Це я розумію.
Ну, що вам ще роз'яснити?
Ну,
Слідуюче ми будемо слухати.
тобто мені ніхто не роз'яснив мотиви, яка діяльність.
Роз'яснив вам мотив і прокурор, і суд.
Я зрозумів. Дякую.
Е, добре. Е, я ще не закінчив. Вам е, українською мовою ви володієте. Ваші інтереси в судовому засіданні представляє захисник.
Фахівець.
Так, так. Е, чи готові ви надати пояснення по даній справі?
Готово.
Готові. Дуже добре. Присаджуйтесь. Андрій Іванович.
Да.
Е, теж необхідно відповідно до е, триста сорок восьмої встановити е,
Дяченко Андрій Іванович, нуль першого нуль сьомого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, уродженець і мешканець міста Кіровограда, е, працюючи уповноваженим Служби безпеки України відділку боротьби з корупцією та організованою злочинністю, капітан за званням. До затримання проживав по вулиці Героїв Сталінграда, дванадцять, корпус чотири, квартира п'ятдесят дев'ять, зареєстрований в особливий пункт квартира двадцять чотири. А, ну, двадцять дев'ятого нуль першого перебуває вже в СІЗО, тому що, соответственно, не мешкає за безпечно.
а ваш сімейний стан.
На утрим... Я одружений, на утриманні є донька чотири роки.
Е, суть обвинувачення. Частина друга двадцять восьмої сто дванадцятої, частина друга двадцять восьмої частини першої двісті шістдесят третьої, частина друга триста п'ятдесят дев'ятої, частина третя триста п'ятдесят восьмої і частина друга двадцять восьмої, частина четвертої триста п'ятдесят восьмої. Посягання на життя народного депутата України вчинене у зв'язку з його державною або громадською діяльністю за попередньою змовою групою осіб, носіння, зберігання, придбання вибухових речовин без передбаченого законом дозволу за попередньою змовою групою осіб, незаконне придбання, використання спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, підроблене з метою використання офіційного документу, що складений з у визначеній формі законом та містить передбачені законом реквізити за попередньою змовою групою осіб і використання завідомо підробленого документу за попередньою змовою групою осіб. Ви свою вину в скоєнні даних злочинів визнаєте, не визнаєте?
Ваша честь, ну, звісно, не визнаю.
Не визнаєте. Е, українською мовою володієте? Ваші інтереси в судовому засіданні представляє адвокат.
Дора Оксана Миколаївна.
Е, пояснення можете надати?
В смысле, чи буде давати? Буде давати.
Так, буде. Зрозуміло. Присаджуйтесь. Визначаємо обсяг доказів, що підлягають дослідженню, та порядок їх дослідження. Будь ласка, державне обвинувачення.
Я вважаю, що обсяги підлягають дослідженню у повному, у повному обсязі дослідження доказів є клопотання щодо порядку дослідження доказів.
Так, давай.
Вважаю за необхідне перше. Додати свідків відповідно до реєстру матеріалів досудового розслідування у наступній послідовності. Костенко Юрій Анатолійович, Мусіков Юрій Вікторович, Шевченко Ольга Степанівна, Степірцев Василь Іванович, Кабаков Ігор Михайлович, Петрова, Петров Олексій Володимирович, Квачова Інна Василівна, Борсова Людмила Миколаївна, Грецький Юрій Володимирович, Цимбалюк Олександр Валерійович, Мандзюк Сергій Олександрович, Кравчук Володимир Олександрович, Захарченко Віталій Васильович, Шоколяда Юлія Вячеславовна, Дегтяренко Анна Вікторівна, Мізоцин Юлія Ігорович, Паршенцев Денис Олександрович, Савченко Іван Володимирович, Кощенко Олексій Олександрович, Шевченко Олена Григорівна, Бондаренко Олександр Сергійович, Лікіта Інна Геннадіївна, Скок Сергій Іванович, Чупченко Сергій Петрович, Ткаченко Любов Іванівна, Дяченко Іван Петрович, Борзан Олександр Євгенович, Дульша Анатолій Анатолійович, Лісницький Максим Валерійович, Ткачук Сергій Іванович, Бондарев Руслан Олександрович, Номаренко Максим Анатолійович, Охрименко Артем Вікторович, Кацара Сергій Юрійович, Драбин Олександр Володимирович, Нестун Віктор Сергійович. Друге, допитати потерпілого Березкіна. Третє, дослідити виклики експертів адвоката експертів відповідно до реєстру матеріалів досудового розслідування наступного порядку. Петров Сергій Вікторович, Артем Ігор Валерійович, Якименко Руслан Володимирович, Морозов Володимир Борисович, Кулик Василь Васильович. Четверте, дослідити речові докази, пошукові слідчих розшукових дій та інші порушення відповідно реєстру матеріалів кримінального провадження, письмові документи, знімки відеозапис. І наостанок п'яте, допитати обвинувачених Дяченка Павла Івановича та Ткаченка Андрія Івановича.
Свідки, потерпілий експерт, матеріали справи обвинувач? Ні. Е, е, свідки, адреса ви зазначаєте в додатках?